Слава Україні! Христос народився! Річ в тому, що згідно законодавства нинішнього, генеральний прокурор реально друга за властю людина в країні. Реально. І якби він був генеральним прокурором, а не служанкою Януковича, він, можливо, міг би щось зробити і корисне для країни. Але не може, бо така в них вже структура, що всі підпорядковані тільки одному пахану. Я скажу таке, що справи хлопців не просто не закриті, а розкривають справу проти васильківських хлопців, які пікетували «Тигр» у Василькові. Я був з ними, знаю, як вони мужньо стояли, не допускаючи сюди «Тигр». І більше вам скажу, як тільки «Тигр» прорвався, він зразу почав штурмувати Майдан. Тому хлопці робили дуже велику і дуже важливу справу. І те, що сьогодні проти цих хлопців відкривають кримінальну справу, це порушення того самого закону про декриміналізацію. Ми зараз теж про це будемо говорити з Шокою. І ще одна дуже важлива справа, яку повинен зробити генеральний прокурор і не робить, це розібратися з подіями на Майдані і беззаконням міліції 30 листопада, 1 та 12 грудня. Нам назвали якихось формальних порушників, але де кримінальні справи, де арешти? Хлопці, які ні в чому не винні, сидять за ґратами, а всякі високопосадовці, які вже нібито визнано, що вони трошки в чомусь винні, сидять вдома. Чому так? І це ще одне питання, яке сьогодні обов'язково треба поставити генеральному прокурору. Таким чином, у нас дуже серйозна розмова з генеральним прокурором. І я розумію, що він нічого нам не скаже, тому що він буде ухилятися від відповіді, але ми спробуємо його змусити це зробити. Слава Україні!